У цього засіяного соняшником поля офіційно немає господаря. Його площа понад 4,5 гектара, розташовано воно на околиці селища Близнюки. Оброблену ділянку, яка не приносить громаді ані копійки, знайшли, коли почали аудит, розповідає заступниця селищного голови Надія Кулікова.
Здивувались, оскільки ж ділянка вільна, на ній не може бути посіву.
Близнюківській громаді рік, вона об'єднує майже сотню сіл, біля трьох з них наявність вільної землі вже перевірили, говорить очільник громади Геннадій Король.
Продукт можна запропонувати. Наразі ми знайшли програмний продукт. Ми знайшли 930 гектар землі, де виникають питання, чи сплачувались податки. Ми зараз з'ясовуємо.
Якщо власників ділянок не знаходять, через суд вимагають передати землі громаді.
Одна із доходу, оскільки оренди, що власне ці ділянки в подальшому виставляються на електронні торги.
За словами Надії Кулікової, нині вони підготували 20 лотів та електронні торги не оголошували.
Кольорами плямами зазначено орендарі відсутні правовстановлюючі документи і надає як незарахований продукт.
Сплачувати за оформлення необхідних документів нині має громада, а це від 3 до 20 тисяч гривень за ділянку. У сільради вільних грошей немає. З цієї ж причини у Чкаловській громаді лоти для торгів ще і не починали готувати, каже очільник Віктор Соловйов.
Потом уже выставлять. Поэтому риторика моя очень она простая. Как только будет заинтересованность в этих участках, мы обязательно, может быть, за средства интересующейся стороны, мы сделаем это.
Щойно буде зацікавленість у цих ділянках, ми обов'язково, можливо, за кошти зацікавленої сторони, ми зробимо це.
На території Чкаловської територіальної громади 20 населених пунктів. Соловйов показує документи, де вказані земельні ділянки, які під час децентралізації отримали від геокадастру.
0,15 соток, 0,20 соток, 1 гектар, 1,5 гектара.
0,15 сотки, 0,20 сотки, 1 гектар, 1,5 гектара.
Самая большая цифра здесь в этом акте аж 12 гектар.
Найбільша цифра у цьому акті – аж 12 гектарів.
И то, которое является примыканием к домовладениям, то есть это людские, по сути, огороды.
І та є прилеглою до домоволодінь, тобто це городи людей.
Соловйов говорить, тепер вмовлятимуть людей офіційно оформити городи на себе. Ділянок, цікавих для інвесторів, а це від сотні гектар, ще не побачили.
Нам передали те вещи, которые мы не можем распоряжаться.
Нам передали те, чим ми не можемо користуватися.
Гектар землі на Харківщині коштує від 30 до 37 тисяч гривень. Середня ціна річної оренди під час торгів складатиме 8% від вартості ділянки, розповідає радник голови обладміністрації Євген Іванов.
Але Золочівська по числу розіграних лотів, вона попереду.
Громади на дану минуту ще не повністю заінвентаризували та прийняли на баланс свою землю. Вони не в повному обсязі володіють ще ситуацією щодо своєї землі.
Звісно, уточняється
Іванов говорить, за місяць від запуску електронних аукціонів в Україні торги розпочали 4 з 56 ОТГ регіону.
сума гектарів. Це можуть бути лоти по одному гектару, по 0,5 гектара, але лотів найбільше.
Бажаючих стане більше, якщо громадам не доведеться вкладати свої гроші у підготовку документів на землю. Таке прохання до уряду обласна адміністрація вже направила.
І пішли перша реалізація земель, перші торги, перші лоти. Ми видимо слабкі місця. Одне з цих місць – це саме таке місце. І дійсно ми ждемо роз'яснення Кабінету міністрів або поправки, яка дозволить сплачувати саме орендарю, оплачувати виготовлення усієї документації землевпорядної.
Коли можна чекати на реакцію урядовців, прогнозів в Іванова немає.
Близько 20 реалізованих лотів. Ну, зараз попереду згідно.
За його розрахунками, геокадастр передав громадам близько 35 тисяч гектарів, які можуть бути цікаві фермерам-орендарям. Та реальну кількість пригодної землі на місцях зрозуміють тільки після повної інвентаризації. А на це підуть роки, говорить голова Чкаловської громади.
Так гордо звучит о передаче земель
Ось це кладовище, яке усе життя було кладовищем, ось нам його передали.
Кладбище, которое всю жизнь было кладбищем, да, вот нам его передали, но отметка ж какая?
Позначка яка – земля сільгосппризначення.
Земля сельхозпризначення.
Ірина Гнатюк, Руслана Богдан, Кристина Матюхіна та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харківщина.